Сад і город потрібні нам не тільки для того, щоб там працювати, не покладаючи рук. Звичайно, догляд за грядками вимагає чимало часу, але іноді можна дозволити собі відволіктися від турбот і відпочити в альтанці, милуючись своєю ділянкою. Приємно подивитися на акуратно підстрижені газони, доглянуті доріжки і яскраві клумби, а якщо сад ще й прикрашений цікавими декоративними елементами, це справжня відрада для очей. Корисна порада – різноманітні статуетки, мініатюрні фонтани та інші елементи декору сьогодні у великому асортименті представлені в спеціалізованих магазинах. Можна вибрати будь-який аксесуар на свій смак. Ось тільки ціна на забавні фігурки і красиві предмети садових меблів досить висока. Не кожному садівникові по кишені такі витрати, та й до чого купувати штамповані аксесуари, коли можна виготовити безліч виробів для саду та городу своїми руками. Може бути, вони вийдуть не ідеальними, зате будуть неповторними і зробленими з душею. Ви не проти власноруч прикрасити свою ділянку, але в голову не приходять цікаві ідеї або ви не знаєте, з яких підручних матеріалів можна було б змайструвати оригінальні фігурки для саду та городу без фінансових витрат. Насправді варіантів симпатичних садових саморобок дуже багато, достатньо лише побачити кілька зразків, і ваша фантазія почне працювати сама. Саморобки для саду та городу з гумових шин після весняного перевзування автомобіля використані шини можна пустити в справу, виготовивши з них кілька цікавих виробів своїми руками. Сад, город або дача відразу придбають родзинку. Зі старих покришок роблять клумби-вазони для квітів, міні-пісочниці у вигляді черепах, декоративні фігури лебедів, папуг, ворон, драконів, осликів і т. На що тільки вистачить фантазії, лебідь з гумової шини користується найбільшим успіхом. А робиться він наступним чином: на покришку наноситься попередня розмітка за допомогою лінійки і крейди, оскільки крила повинні виглядати симетричними, за допомогою гострого ножа вирізаються контури. Покришка вивертається на виворіт, так вигини будуть рівніше, шия і хвіст закріплюються в потрібному положенні за допомогою алюмінієвого дроту або розтяжок з прозорою волосінню. Готовий лебідь залишається пофарбувати в білий або чорний колір, позначивши дзьоб червоним кольором, і помістити на іншу шину, пофарбовану в блакитний колір, який символізує озеро. Інший популярний аксесуар для саду з гумової покришки – клумба-вазон. З лицьового боку колеса накресліть зигзагоподібну або хвилясту лінію в залежності від того, які у клумби будуть пелюстки, з трикутними або напівкруглими краями. Потім по розмітці виріжте пелюстки гострим ножем.
вмочуючи ніж в мильний розчин для зручності різання. Тепер виверніть покришку і пофарбуйте в бажаний колір. Коли вазон висохне, його можна встановити на постійне місце, наповнити ґрунтом і посадити в нього квіти, яскраві і незвичайні вироби своїми руками для городу, пластикові та скляні пляшки – відмінний вихідний матеріал, який можна з успіхом використовувати для декорування саду та городу. Потрібно тільки накопичити багато пляшок і вибрати ідею, яка найбільше сподобається. Вироби з пляшок для городу можуть бути дуже різноманітними, наприклад, можна оформити краю клумб скляними або пластиковими пляшками, викласти садову доріжку з забетонованих скляних денець, створити кольорове дерево, прикрасивши його гілки пляшками, пофарбованими в яскраві кольори, зробити зі скляних пляшок красиві світильники і розвішати їх по всій ділянці. Інші доступні матеріали, з яких виходять відмінні саморобки для городу і дачної ділянки: дерев'яні гілки, чурбани і дошки, круглі камені, монтажна піна, непотрібні фляги, глечики, чайники, рукавички, чоботи з деревом, все зрозуміло, колоди розфарбовують у вигляді забавних тварин, з дощок виготовляють симпатичні ящики з красивою розписом або декоративні парканчики. Круглі валуни теж можна розфарбувати під сонечок, їжачків, равликів, черепах, шаб кішок, згорнулися калачиком. А ось для використання інших перерахованих матеріалів знадобиться хороша фантазія і творчий підхід. З монтажної піни умільці виготовляють унікальні фігурки для городу та саду, споруджуючи з пластикових пляшок, скріплених скотчем, каркас потрібної форми. Пластиковий каркас обмотується ізолоном для додання конструкції обсягу, зволожується водою і зверху покривається піною. Коли шар піни висихає, фігуру фарбують акриловими фарбами. І ось саморобний неповторне прикраса готове. Найпростіші і разом з тим привабливі вироби для городу та присадибної ділянки створюються зі старих залізних баків, фляг, чайників і глечиків. Наприклад, залізні баки, використовувані для поливу грядок, можна покрити фарбою і намалювати на них смішні фізіономії, квіти, метеликів, що тільки в голову прийде. З пофарбованої великої фляги вийде відмінний декоративний елемент для клумби. Ви, напевно, зустрічали картинки, на яких дрібні квіти виливаються з перекинутого глечика, чайники, чоботи, рукавички для садових робіт та інші непотрібні речі подібного роду можна використовувати як оригінальне кашпо. Головне, щоб вони самі мали привабливий вигляд. Старе опудало або симпатичне опудало для городу. Це раніше лякало виготовлялося з однією метою – відлякати пернатих розбійників, тепер же воно несе в собі і декоративну мета.
Сучасне опудало для городу є додатковим предметом дизайну ділянки, а значить, і виглядати має привабливо. Робиться опудало наступним чином. З жердини в зріст людини і поперечної поперечини споруджується основа хрест, яка гострим кінцем встромляється в землю. Для голови опудала можна використовувати світлий пакет або мішок з бавовняної тканини, набийте мішок синтепоном або соломою. Намалюйте на обличчі рот, пришити очі гудзики, надіньте капелюх і закріпіть голову на верхньому кінці жердини, поперечини протягніть рукава старого одягу, застебніть на гудзики і, набивши тіло наповнювачем, підв'яжіть знизу, щоб солома не вивалилася назовні. Замість рук можна прикріпити рукавички або вирізані з фанери долоньки, а ноги зробити зі смугастих шкарпеток. Вкладіть в руку опудала букетик з сухих квітів, парасольку, садову лійку або інший аксесуар. Додайте яскравих деталей, зробіть своє городнє лякало справжнім шедевром, від якого на обличчі буде розквітати посмішка.